Українська народна казка «Зайчикова хатка». Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна, лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилась переночувати, та його з хатки й вигнала. Йде зайчик дорогою, плаче. Йому назустріч два собаки. Гав-гав-гав, чого, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає: як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо. Підійшли вони до хатки, загавкали собаки. Гав-гав-гав, тікай, лисичко, геть. А лисиця їм з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Собаки злякалися і втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається. Назустріч йому ведмідь. Чому, зайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Підійшли вони до хатки, ведмідь як загарчить: йди, лисичко, геть. А лисичка з печі: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Ведмідь перелякався і втік у ліс. Йде зайчик, сльозами умивається, зустрічає його півень з косою. Кукуріку, чому, зайчику, плачеш? Як же мені, півнику, не плакати? Продовжує далі зайчик. Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав. Де вже тобі? А от і вижену. Підійшли вони до хатки, півень чобітьми як затупає, крилами як залопоче, та як закричить: Кукуріку! Йду лісами горами в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, з печі.
Лисиця злякалась і каже: "Вже взуваюсь". А півень знову: "Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти. Тікай, лиско, геть". Лисиця знов каже: "Уже вдягаюсь". Півень втретє кричить: "Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти. Тікай, лиско, геть". Лисичка як вискочить, та як дремене до лісу, тільки її й бачили. І став зайчик знов жити у луб'яній хатці.